20 листопада – Всесвітній день дитини. Вперше Україна відзначає його разом з усім світом, тому День захисту дітей в Україні з 2025 року щорічно тепер 20 листопада. Це свято – важливе нагадування про відповідальність суспільства перед найменшими громадянами. Це свято покликано захищати права, життя, здоров'я та добробут кожної дитини, незалежно від її походження, статі чи соціального статусу. Цей день про відповідальність дорослих перед дітьми та нагадування про важливість захисту їхніх прав. Саме 20 листопада у 1989 році Організацією Об'єднаних Націй було ухвалено Конвенцію про права дитини – головний документ, що регулює права дитини у всьому світі. Кожна дитина має право бути собою, відчувати себе в безпеці, знати, що її чують і поважають. А День захисту дітей нагадує нам: турбота про безпеку – це не лише про базові потреби маленької людини. Вона починається з довіри, простих розмов, теплих обіймів і з того, як ми щодня чуємо і бачимо дитину поруч. Отож, кожна дитина має право будь-коли звертатися до дорослих за допомогою чи підтримкою, не приймати обійми чи поцілунки від інших. Кожна дитина має право казати «ні» або «припини, мені це не подобається», бути вислуханою з повагою. Кожна дитина має право самостійно розпізнавати та задовольняти базові потреби відповідно до віку. Коли холодно, спекотно, хочеться пити, їсти чи до вбиральні. Постояти за себе, якщо хтось поводиться грубо, і це не неповага до старших. Діяти у власному темпі, навіть якщо інші нетерплячі чи підганяють. Українські діти живуть у війні. Вони дорослішають раніше, ніж мали б. Вони бачать те, що не повинна бачити жодна дитина. Вчаться бути сильними тоді, коли мають просто гратись, вчитись новому і мріяти. І саме ми, дорослі, можемо зробити все, щоб в умовах триваючої війни захистити їхнє право на дитинство. Почути, підтримати, обійняти, пояснити, дати відчуття безпеки і розвиток. Бо саме вони – покоління, яке формуватиме наше завтра. І від нас сьогодні залежить, яким воно буде те завтра. Приємної та тихої днини!